Професійний футбольний клуб «Звягель» проводить історичний дебютний домашній матч у професійному дорослому українському футболі. І він дійсно є першим домашнім для «Звягеля» у другій лізі чемпіонату України. Другої ліги чемпіонату України. Станіславу Оксененку 16 років. Це, звичайно, що дуже важливо, але важливо і те, що подача летить до штрафного майданчика Кременя 2. І багато власних вихованців. Це результат не найголовніше. Удар Кузнєцова у поперечину після кутового. Ось це вже 100% момент. Однак все-таки досить впевнено цей м'яч забирає до рук. А зараз втрата. Нікітчук у штрафному майданчику не зумів одразу двох захисників обіграти. Вадим Лучка пробиває повз дальній кут. На правах господарів поєдинку підтискає своїх суперників Звягель. Кремінь-2, особливо не ризикуючи, від оборони грає і намагається виходити в атаку через довгі передачі. Зараз дальній удар у виконанні Назара Гаврилюка. Напевно, один із найкращих моментів Васта у тому поєдинку. М'яч зрикошетив від Євгенія Кузнєцова у стійку. Валерій Скидан тут своїм ростом скористався на відмінно. 1,96 м. Фесенко, як же ж вривається і відбирає м'яч для своєї команди. Чергова передача на Червінського. Простріл. Потрібно замикати. Повз ворота летів м'яч, однак там розібралися захисники. Паніка у штрафному майданчику Кременя 2. Першого тайму Звягель намагається все-таки піти на перерву у виграші, і це все-таки вдається. Назар Гаврилюк ловить м'яч з льоту і відправляє його у ворота на 45-й хвилині. 1-0 у цьому матчі. Назар Гаврилюк, автор історичного першого голу професійного футбольного клубу «Звягель» на професійному рівні у другій лізі чемпіонату України. 1-0 на користь професійного футбольного клубу «Звягель» у матчі з Кременем 2. Є подача до штрафного майданчика. Небезпечно. Андрій Омелянюк кулаками вибиває м'яч за межі карної зони. І тут могли випередити його. Удар! І м'яч пролітає повз ворота. Ось, до речі, ще одна атака. Фесенко, його простріл. І небезпечно як було. Михайло Клепко. Можна ще раз подати до штрафного майданчика.
Є подача! І тут знову відіграє захисник, це вже Сидоренко. Вибиває м'яч у падінні головою. Дальня стійка. Нікітчук може пробити і пробиває повз голкіпера. Це 2-0, друзі. 2-0 на користь Звягеля. 57-ма хвилина матчу. І Валерій Нікітчук використовує нагоду, підібравши м'яч у карній зоні в районі 11 метрів, відправив м'яч повз голкіпера. Валерій Нікітчук. Ващенко. Непогана передача на Гаврилюка. Той входить у штрафний майданчик, буде стріляти. Стріляє, однак Сидоренко на м'ячі. І другий простріл Сидоренко. І зараз Валерій Нікітчук. Все-таки другий простріл Сидоренко перервав, однак Валерій Нікітчук підхопив м'яч у центрі карної зони Кременя 2 і розібрався в ситуації, пробивши прямісінько повз голкіпера. 82-га хвилина, рахунок у матчі 3-0 на користь Звягеля і дубль у виконанні Валерія Нікітчука. Подача з кутового. Максим Переходько міг відзначитися ударом головою, однак трошки не влучив. У Кременя не виходить нічого в атакувальних діях. Доводиться ось захищатися. Чергова подача, удар головою і Артур Ващишин відзначається. Артур Ващишин. 86-та хвилина. Удар головою прямісінько у кут повз воротаря. І рахунок у матчі стає 4-0. У третьому турі другої ліги чемпіонату України Звягель переграє Кремінь-2 з Кременчука з рахунком 4-0. У першому